Для того, щоб створити Google Tag Manager, вам потрібно перейти за посиланням, яке є в описі до цього відео, і у вас відкриється таке вікно, як зараз ви бачите в мене на екрані. Далі нам потрібно натиснути «Створити обліковий запис» і заповнити поля, які нас просить Google. В назві облікового запису можете задати назву вашої компанії, наприклад, назву вашого інтернет-магазину або назву вашого підприємства загалом. Я, наприклад, напишу Академія К два. Країна, вибирайте країну, де ви знаходитеся, Україна, і е, безпосередньо створюєте вже е, назву контейнера. Тут важливо розуміти, що створення облікового запису – це якби так само як пошта в Google, так само є от окремо Google Tag Manager, аккаунт Google Tag Manager в Google. І є окремо контейнер. Контейнер – це безпосередньо той е, Tag Manager, який ставиться на сайті. Тобто в одному аккаунті може бути декілька контейнерів. Якщо у вас є декілька інтернет-магазинів, які дозволяють встановлення Tag Manager на свій сайт, то відповідно у вас може бути в одному аккаунті, там, наприклад, в даному випадку в одному аккаунті Академія К два, у мене може бути кілька, е, м, кілька контейнерів. Е, наприклад, нехай це буде сайт Академії. У мене контейнер для веб-сайту. Якщо у вас інтернет-магазин, то ви теж вибираєте веб-сайт і тиснемо «Створити». Приймаєте, звичайно, умови використання менеджера тегів. Справа вгорі натискаєте «Так», і е, у вас завантажується е, вже створений аккаунт в м, Google Tag Manager. І е, зразу Google дає вам інструкцію, як встановити менеджер е, тегів Google на свій сайт. Е, якщо е, ваш сайт, ваш інтернет-магазин дозволяє встановлення коду на е, свій сайт, ви можете встановити цей е, код відповідно до цієї інструкції е, на свій сайт. Або самостійно, або надіслати це програмісту. Е, Вже в наступних відео я покажу, як встановлювати е, е, цей код або просто е, ось цей ідентифікатор на різних платформах. Це Хорошоп, це Prompt, це е, OpenCart чи WordPress. Перепрошую, на промі е, Tag Manager е, не можна встановлювати, там, на жаль, немає такої опції. Але, на щастя, багато інших платформ дозволяє встановлювати цей чудовий інструмент інтернет-маркетингу, і з ним можна працювати. Тому в наступних відео вже е, буде інформація про те, як встановлювати через спеціальні сервіси легко, швидко, м, просто е, цей інструментарій е, на свій сайт. А зараз вам дякую за увагу в цьому відео і бажаю вам легкого налаштування Tag Manager.